Знаємо таку Безуглу, яка зараз з'явилася в інфопросторі в негативному світлі багато де, і в неї були розмови про те, що нібито Верховна Рада готує законопроект, згідно з яким зміниться мобілізації правила, і там нібито було про мобілізацію жінок, і вже є цитата президента про те, що мобілізації жінок е, не підпише закон цей про мобілізацію жінок Зеленський, він сказав, але він політик. А ви як, добре, я буду не казати не військовий, а ветеран російсько-української війни.
Окей, так.
Якою є ваша думка?
Тут, тут я скажу дуже просто. Від жодної людини в формі я ніколи не чув пропозицію мобілізувати жінок. От армія цього ніколи не просила, не просить. Це абсолютно абсурдна пропозиція. І, до речі, я б трошечки підкоригував. Ви сказали, що у Верховній Раді готується такий законопроект. Це неправда. Це поки що персональна ініціатива народного депутата Мар'яни Безуглої. Вона має, звичайно, повне право готувати будь-який законопроект і вносити його на розгляд Ради. Але це, вибачте, коли в Раді готується, це коли над цим працюють фракції, це коли це над цим працює профільний комітет. Так от я точно можу вам сказати, що цього наразі нема. Це її поки що приватна ініціатива, і при тому вона ще навіть юридично, вона навіть не вносила такого законопроекту навіть сама від себе. А тим більше це не є, не є зараз в роботі ні в комітету, ні у фракції. Тому насправді ми говоримо про якийсь дуже дивний для мене е, інформаційний вкид від пані Безуглої, сенсу якого я абсолютно не бачу, бо не тільки немає військової потреби в мобілізації жінок. Вибачте, давайте подивимось навколо. В нас що, вже всі чоловіки воюють? В нас мобілізовані всі потрібні чоловіки, а от, власне, і настільки не вистачає, що тепер давайте вже ж і жінок все ж таки закликати. Це по-перше. Тобто нема такої потреби. По-друге, навпаки, з точки зору якраз бійців, які воюють, от їм, вибачте, спокійно воюється, коли тим часом з дружиною все в порядку, діти при дружині, вони мають можливість, коли треба, виїхати за кордон, і от тоді хлопцям воюється спокійно. І якраз ініціатива Безуглої, яка ще й включає закритий кордон на виїзд для жінок, оце якраз удар зараз і по армії, і по настрої, по настроях на фронті, і по настроях в тилу. На що вона це робить, я абсолютно не в курсі, але це не просто не потрібна з військової точки зору ініціатива, а це шкідницька ініціатива. От, е, крім того, я б навіть ще про одну річ сказав. Ну, про жінок я далі не буду навіть коментувати. Ще раз, армія не, не те, що не вимагає е, мобілізувати жінок. Армія якраз трошки в шоці від цих ідей. <laughs> Так, так от. Але навіть бувають такі трошки істеричні вислови в мережі, отут вже часто інколи навіть і від військових, тому що ну, ми всі живі люди, знаєш, те, що називається, клямочка падає. От так от, е, про те, що хоча б про чоловіків йдеться, що служити підуть всі. Так от, з точки зору армії і фронту, нема жодної потреби, щоб служили всі. Має піти служити рівно стільки людей, скільки потрібно для виконання бойових задач. А це абсолютно різні підходи. От забрати всіх на принцип чи забезпечити мобілізацію тої кількості, яка потрібна ЗСУ для виконання задач.